І всім привіт, я Gaming BOOM, і це Майнкрафт, но я став Аватаром. Погнали! Так, першим я забув перед тим назначити кнопочки. Ой, давно ми тут не сиділи, правда, друзі? Це вітер сразу кругомочки. Тут більше в мене нічого нема, треба буде вітер качати. Ну все, тут все, що мені зараз буде треба. Ці. Опа.
RFL Avatar mod. Did you know you can upgrade your ability Flare Jump to level II? RFLRF.
Так.
Avatar mod to do so, in the radial menu, just hover over the ability and right click. Avatar mod to you'll need our universal or F layer bending scroll RF to Do so.
Ну що час? Вот, нарешті. Оп, оп. Ноль свитків. Клас. Прикольна арка, до речі, тут от. Сама виросла. А зараз тупо я подорожую. А я жрать хочу. Во! Це вже по-нашому. Місто треба буде, до речі, до серії ябка добути. Приручити його. Це гора встала.
До речі, переходіть в Телеграм. Там я десь колись буду вопросики викладувати. Ви там будете голосувати. Треба ці шкуру прожати. Може, деякі спойлери навіть буду робити. Якщо ви хочете, то я зроблю опитування в телезі. Я вже в телезі багато не буваю. Я зараз відновлюю телегу, тому що в мене на іншому телефоні телега є, а на тому, що я працюю, нема. Тому я зараз так не сижу в телезі. А отут вже можна дати з вогнем прыжок на J. Тепер дивіться, що буде. Раз, два. Пролетіли. Раз, два. Ці. Ось. Чи. Чи. Я пам'ятаю, як ти от. Я дивився градуса. То от. Що? Оп, раз курочка. Два курочка. Три курочка. Так.
Око, от тепер я по кайфу пролетів. А, політ залежен від скільки чи, а мене чи, дай гадаю. Мало. От от. Як так вам показати? Ота полоска. Там де 100, що пише. То є мана. Коли вона скінчиться, ти не можеш використовувати способку. То запас чиї. Оп. Так. Тупо цілий ролик розслідую. Наступний ролик, скоріше всього, що я буду всі способки качати. То вам такий спойлер. Мало очей. Уйо. Скелет. Для чого? Для чого так от мене скелет? Оп. Ладно, друзі. На цьому я буду закінчувати. Тому всім па, з вами я, Gaming BOOM і дерево. Всім па-па!